Які правду скажуть в очі, а не подхалімів. Подхаліми не спасають. Тому благослови нас Бог любити людей, які кажуть правду. Іван Хреститель сказав правду, відрубали голову. Степан сказав правду, побили камінням. Христос сказав правду, розіп'яли. Єремія сказав правду, кинули в яму. Це не безбожники робили. Це робили віруючі люди. Царю сказав правду пророк, а він відрізав пророчество, кидав у вогонь, сміявся з того. Вот і вся правда Божого народу. Я не ставлю ні на кого ніяке п'ятно. Просто написано в пророка: «Іслідуйте себе, народ необузданий, іслідуйте, поки не пізно. Бо прийде Господь. Да, ти можеш себе поставити в таке положення, мене не чіпайте, скажете правду, я за таке закатаю, що раді не будете. Так люди і роблять, не чіпають тебе, хай росте разом до жнив, казав Христос. І полова, і пшениця, хай росте все. Не видьоргуйте, хай собі росте. Там Бог розбереться. І от якщо ти себе поставив в положення оцієї полови, що тобі вже бояться правду сказати, ти себе хорониш заживо. Ти себе заживо хорониш. Це до тебе сьогодні слово. Оставте їх. Ти покойник потенційний. Ілі поміняєшся. Ілі кожній людині, яка каже правду, скажеш: дякую тобі, брате, що ти сказав правду. Благослови тебе Господь. Тяжко мені приймати, не хочеться, неприємно. Но благослови тебе Господь. Любім правду, брати і сестри, яка б вона не була колюча. Любім правду, інакше спасіння не віддать. Тому що ми всі в пороках і в гріхах. І якщо нам, я знову повторюю, ближайше окруження – це наші друзі. Якщо вони хочуть сказати правду, як дитина скаже мамі або татові правду, постав телефон, а ти сам чого сидиш цілий день? Син каже татові: закрий рот, я тобі зараз покажу, хто старший у хаті. Да, ти йому закриєш рот, він другий раз не буде казати. А хто скаже? Хто бачить так, як твій син, скільки ти сидиш в телефоні? Він єдиний має доступ до тебе. Тут у церкві ти інший, дома ти інший. Хто знає тебе такого, як ти є? Не наіграного, а справжнього. Хто знає? Жінка й діти. Оце пророки твої, які тобі єдині скажуть правду. Всі решту ти прийшов, гарний, красивий муж Божий по серцю Господа, а дома язичник хуже невіруючого. Тільки домашні правду матінку можуть сказати. Їх треба любити. Мені раз піячок сказав одне замічання. Піячок, п'яний був. Я кажу, ти не напився, ти будеш мені розказувати. Я йому кажу, ти п'яний будеш мені розказувати. Ну, він правду казав.
Я прийшов додому, переосмислив, переварив це все в котілку і кажу: дякую тобі, Господи, що ти послав п'яничку, щоб мене відвернути від зла. Дякуємо Богу. І за п'яничок, і за сусідів, і за людину, яка взагалі поняття зла не має. Ну, якщо вона каже правду, приймай її. Не дивися, через кого Бог каже правду, а дивися, що це правда. Тому хай Бог благословить. Ми будемо замолитися, щоб ми любили тих, хто несе правду. Не хто мастить так красиво. Хто мастить красиво, то він тобі розстилає сітку, як написано, в пекло. Ми навчимося любити людей, які кажуть правду, бо вони тебе хочуть робити кращими. Вони хочуть тебе, Бог через них тебе хоче поміняти на краще. Тому упаси, Господи, щоб був наш адрес, колись Ісус Христос сказав: оставте їх. І я вже пробував багато років, це безполезно. Просто оставте. Упаси Боже, щоб я або ви попали в таке дуже погане положення, коли до тебе вже Бог нікого не посилає, бо ти відфутболиш всіх, це вже перевірено роками. І Бог сказав: оставте, нехай тепер спасаються, як вміють самі. Тому не допустім себе до такого положення. Богу за всю славу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.